Вправа 1279. Винеси за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2а плюс 4b мінус 8c. Тут можна винести за дужки множник спільний 2. Давайте запишемо цей вираз в такому вигляді, що це дорівнює 2, що множиться на а, додати 4b можна 4 записати як 2, що множиться на 2, тобто це буде 2, що множиться на 2 і множиться на b. Так, і відняти 8c запишемо як 2, що множиться на 4 і множиться на c. І це дорівнює. Ви бачите, що тут є дійсно спільний множник 2, його можна винести за дужки. Так, то тоді 2 буде помножити. Ну і в дужках залишиться з першого виразу це буде а. Далі додати. З другого доданку це буде 2, що множиться на b, або 2b. Відняти. А з третього це буде відняти 4, що множиться на c, або 4c. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 7х мінус 7y плюс 7. Ну що ж, запишемо це в такому вигляді, як 7, що множиться на х, відняти 7, що множиться на y, додати. Так, ну а 7 запишемо як 7, що множиться на 1. І це дорівнює. Ми бачимо, що тут є спільний множник 7, виносимо його за дужки. Тоді буде 7, що множиться. Ну а в дужках тоді в нас залишиться з першого доданку буде х, відняти, з другого буде y, ну а з третього, якщо ми заберемо 7, буде додати 1. Є. Переходимо до третього завдання 12m плюс 18n мінус 15t. Ну що ж, тут можна виокремити, який спільний множник це 3. Ну що ж, запишемо тоді, що 12m можна записати як 12 3, що множиться на 4, то це буде 3, що множиться на 4 і множиться на m. Тоді 18n ми можемо записати плюс. 18 запишемо як 3, що множиться на 6 і множиться на n. Так, відняти. Ну і 15t запишемо як 15, 3, що множиться на 5. Відняти 3, що множиться на 5, що множиться на t. І це дорівнює. Ну що ж, тоді виносимо за дужки спільний множник 3.
Тоді в дужках у нас залишиться буде 3, що множиться, чи просто трійка, можна множення перед дужками не писати. Так, у нас залишиться 4, що множиться на m у дужках. Спочатку це буде 4m. Далі додати. Трійку забрали, 6, що множиться на n, це буде 6n. Відняти. 3, що множиться на 5 і множиться на t. Трійку заберемо, буде 5, що множиться на t, або 5t. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 9а мінус 12аб плюс 6ac. Тут можна винести за дужки 3а. То запишемо тоді, щоб вам було зрозуміліше, 9а можна записати як 3. 9, 3, що множиться на 3, то ми запишемо 3 помножити на а і помножити на 3. Разом це буде 9а. Далі відняти. 12аб. 12 запишемо як 3, що множиться на 4, то це можна записати як 3, що множиться на а, що множиться на 4 і що множиться на b. Далі додати 6ac. 6 запишемо як 3, що множиться на 2, тоді це запишемо як 3, що множиться на а, залишається помножити на 2 і помножити на c. І це дорівнює. Ну що ж, 3, що множиться на а або 3а, це спільний множник, винесемо його за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться з першого доданку це буде 3. Потім буде відняти. Далі 3а ми забрали, буде 4b. Далі буде додати, 3а заберемо, буде 2c. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. 3ax плюс 6ay мінус 12ap. Тут можна 3а винести за дужки. Ну що ж, запишемо тоді, що це дорівнює. 3ax ми запишемо як 3, що множиться на а, що множиться на х. Далі 6 запишемо як 3, що множиться на 2, то запишемо додати. Отже, 3 спочатку помножимо на а, тоді ще помножимо на 2 і помножимо на y. Далі відняти. 12 запишемо як 3, що множиться на 4. Тоді міняємо множники місцями, буде 3, що множиться спочатку на а, потім на 4 і залишається помножити на p. І це дорівнює. Ну що ж, 3, що множиться на а або 3а, це в нас спільний множник, він повторюється в кожному з цих доданків, виносимо його за дужки, то тоді в нас вийде 3а, що множиться, так, або в дужках записуємо. Тоді з першого доданку, якщо 3а заберемо, буде х.
Далі з другого доданку буде 2y плюс 2y залишиться. Ну і відняти. А з третього 3а, якщо заберемо, буде 4p. Є. Ну що ж, отже, у нас вийшло 3а у дужках х плюс 2y мінус 4p. Переходимо до шостого завдання: 14mn плюс 21mx плюс 35am. Тут можна винести за дужки 7m. Ну що ж, запишемо тоді перший доданок 14mn, запишемо як 7, що множиться на 2, 14. То спочатку 7 помножимо на m, тоді ще залишиться помножити на 2, щоб було 14. І помножити на n. Далі додати. 21 запишемо як 7, що множиться на 3. Тоді це буде 7, що множиться. Спочатку на m, потім помножити, що залишиться помножити на 3, ну і помножити на х. Далі відняти. 35 запишемо як 7, що множиться на 5, тоді запишемо як 7. Спочатку поміняємо множники, спочатку помножимо на m, потім залишиться помножити на 5 і помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я перенесу, бо там, напевно, не поміститься. Ну, можливо, і поміститься. Так. Отже, дивимося, 7m множник повторюється, то запишемо, все-таки перенесу, що це буде 7m, що множиться. Можна множення написати перед дужками. Так, якщо ми забрали 7m, то у нас залишиться з першого доданку 2 помножити на n або 2n. Далі додати. Тут, якщо ми заберемо 7m, залишиться 3, що множиться на х, або 3х. Далі мінус. Якщо ми заберемо 7m, у нас залишиться 5 помножити на а або 5а. Є. Ну що ж, ось таке завдання на винесення за дужки спільного множника. На цьому вправу завершено.